Всім привіт! Мене звати Міла і ви на моєму каналі з йога-заняттями. І сьогодні у нас буде практика сконцентрована на нашому серцевому центрі, місце нашого духовного центру. І сьогодні ми будемо робити багато поз і рухів, що сприяють відкриттю нашої грудної клітини та верхньої частини тіла. Розкриття нашої грудної клітини сприяє таким відчуттям, як радість та щастя. Щоб дізнатися більше, як це впливає і як це працює, я дуже раджу переходити за посиланням під цим відео на мій Patreon. Там буде ця повна практика з повним поясненням. Добре, давайте починати, і ми почнемо з швидкої техніки дихання та очищення, яка називається капалабаті. Капалабаті – це швидкі видихи у животі, які виглядають ось так. Ось так. Це ми будемо робити приблизно 30-40 секунд. Знайдіть зручне положення сидячи. Як завжди, я сьогодні сиджу на йога-блоці. Я також вам раджу сісти на щось, що може підняти ваші стегна, наприклад, на подушку або складену ковдру. Покладіть ваші ноги в зручне положення, розслабте ваші руки. Можливо, заплющіть ваші очі або м'який погляд, розслабте ваші повіки і погляд діагонально вниз. Давайте зробимо повний глибокий вдих, повний довгий видих і половина вдиху, щоб почати капалабаті. Продовжуйте ще 10 секунд. Повний видих. Зробіть глибокий вдих через ніс. Затримайте ваш вдих. Відпустіть підборіддя до ваших грудей. Трошки напружте м'язи тазового дна. Залишайтеся тут та відчуйте енергію у вашому центрі. Повільно та обережно зробіть видих. Поверніться до свого звичайного дихання. Добре. Повільно розплющіть очі. Я запрошую вас у позу на четвереньках, на руках та колінах. Приберіть все з вашого килимку, що вам не потрібно.
Переконайтеся, що ваші коліна на ширині ваших стегон, ваші руки трошки ширші за ваші плечі. І розправте широко ваші пальці рук. Погляд поміж рук. Тепер на наступному вдиху живіт тягнеться до підлоги, груди розкриваються, погляд вперед, трошки доверху. На видиху спина округлюється. Дозвольте вашій голові бути важкою і погляд приблизно до ваших колін або стегон. На вдиху груди розкриваються. На видиху спина округлюється. Вдих, розкриваємося. Видих, округлюємося. Вдих. Видих, округлюємося. Давайте ще раз вдих. Сповільнюйтесь. Видих, заплющіть очі. Тепер на наступному вдиху поверніться до прямого положення вашої спини. І видих, залишаємося тут. Добре, тепер зробіть вдих, підверніть ваші пальці ніг. На видиху підійміть ваші коліна і відправте ваші стегна назад і догори. Собака мордою вниз. І давайте тут позгинаємо наші коліна по черзі. Відчуйте це приємне розтягнення у ваших стегнах, сідницях. Угу. Продовжуйте глибоко дихати. Зверніть увагу сьогодні на ваш вдих. Добре, тепер затримайтесь у центрі, обидва коліна трошки зігнуті. На наступному вдиху підійміть ваші п'яти, зігніть ваші коліна ще більше, подивіться між рук. На видиху зробіть багато маленьких кроків, щоб дійти до ваших рук. Дуже повільно, не поспішайте. Добре, тепер складаємося донизу, обидва коліна трошки зігнуті, шия розслаблена, маківка голови тягнеться до підлоги. Долоні на підлозі або на гомілках, вдих, підйом на половину, розкрийте ваші груди, погляд донизу. На видиху складаємося донизу. Тепер на наступному вдиху дуже повільно починаємо підводитися догори. Дозвольте вашим рукам просто висіти попереду. Можливо, навіть вашій голові бути тут важкою. Встаємо догори. Тепер підійміть ваші плечі догори, розправте ваші груди. Відчуйте, як ваші лопатки тут звужуються і долоні дивляться допереду. Відчуйте ваші ступні на підлозі. Зверніть увагу на матеріал вашого килимку або підлоги.
Добре, тепер на наступному вдиху підійміть широко руки над головою, подивіться догори. На видиху складаємося донизу, коліна трошки зігнуті. На вдиху підйом наполовину. На видиху складаємося донизу, долоні на підлозі і зробіть крок назад правою, лівою ступнею, собака мордою вниз. Тепер поставте ваші ступні трошки ближче одне до одного. На наступному вдиху підійміть вашу праву ногу догори. На видиху приведіть вашу вагу тіла вперед, зігніть ваше праве коліно і зробіть крок правою ступнею поміж ваших рук. Якщо це не дуже доступно, то просто допоможіть цій нозі з вашою рукою. Тепер відпустіть ваше ліве коліно на підлогу і відпустіть ваші ліві пальці ніг. Якщо ваше ліве коліно чутливе, покладіть щось м'яке під ваше коліно, наприклад, подушку, складену ковдру, або ви навіть можете скласти ваш килимок ось таким чином. Добре. Тепер на наступному вдиху підніміть ваші руки над головою. Невеликий прогин спини тут. Тепер на видиху нахиляємося донизу, долоні на підлозі. Підійміть ваші ліві пальці ніг, підійміть ваше ліве коліно і робимо крок вперед до правої ступні, складаємося донизу. На вдиху підйом наполовину. І на видиху складаємося. Долоні на підлозі і зробіть крок назад знову вашою лівою ступнею, відпустіть ліве коліно, ліві пальці ніг. Тепер на вдиху знову підіймаємо руки над головою. Цього разу на видиху заведіть ваші долоні за спину, з'єднайте ваші руки у замочок, витягніть ваші руки, відчуйте, як ваша грудна клітина розкривається ще більше, і потягніться вашим замочком назад і донизу. Якщо зручно вашій шиї, подивіться догори. Продовжуємо дихати. 3 повні вдихи і видихи. Добре, тепер на вдиху відпустіть ваші руки, підійміть ваші руки над головою. На видиху відпустіть ваші долоні донизу, підійміть ваші ліві пальці ніг, ліве коліно. Крок назад правою ступнею, собака мордою вниз. Можете тут позгинати ваші коліна, можливо, відпустити напруження у ваших стегнах, ногах, або залишайтеся тут з обидвими колінами зігнутими. Відчуйте, як ваші долоні трошки давлять у ваш килимок або підлогу, шия тут розслаблена. Добре, тепер на вдиху підійміть ваші п'яти, зігніть ваші коліна, подивіться між рук. І на видиху зробіть широкий крок вперед або стрибок до ваших рук.
На вдиху підводимося на половину. На видиху складаємося. На наступному вдиху з прямою спиною підводимося догори. Руки широко підіймаються над головою, погляд догори. На видиху широко опустіть ваші руки донизу. Долоні дивляться допереду. Дуже добре. Тепер продовжимо на наступну сторону. На вдиху руки широко підіймаються над головою, погляд догори. На видиху складаємося донизу. Вдих, підводимося на половину. На видиху складаємося, долоні на підлозі, крок назад правою, лівою ступнею, собака мордою вниз. Поставте ваші ступні ближче одне до одного. На вдиху підійміть вашу ліву ногу догори. На видиху зігніть ліве коліно, приведіть вагу тіла вперед, зробіть крок поміж ваших рук або допоможіть собі цією рукою. Відпустіть ваше праве коліно донизу і ваші праві пальці ніг. Ті самі опції, якщо у вас чутливе коліно, підкладіть щось м'яке або складіть ваш килимок. На вдиху підійміть ваші руки над головою. Невеличкий прогин, потягніться руками назад. На видиху відпустіть ваші долоні донизу, підійміть ваші праві пальці ніг, праве коліно. Робимо крок вперед до лівої ступні і складаємося донизу. Коліна трошки зігнуті, шия розслаблена, маківка голови тягнеться до підлоги. Вдих, підйом на половину. Видих, складаємося. Долоні на підлозі, крок назад правою ступнею, праве коліно донизу і праві пальці ніг. Тепер на вдиху знову піднімаємо руки над головою. На видиху тепер заведіть ваші долоні за спину, з'єднайте ваші руки у замочок, випряміть ваші руки, відчуйте, як ваші лопатки звужуються. Грудна клітина розкривається і потягніться вашим замочком назад і донизу. Якщо зручно вашій шиї, подивіться догори, три повних вдихи і видихи. Добре, тепер обережно роз'єднайте ваші долоні. На вдиху підійміть руки над головою. На видиху відпустіть ваші руки вперед. Підійміть праві пальці ніг, праве коліно, крок назад лівою ступнею, собака мордою вниз. Переконайтеся, що ваші руки ширші за ваші плечі. Ступні на ширині стегон, коліна трошки зігнуті, хребет прямий. Шия розслаблена, продовжуйте дихати. Давайте зробимо тут глибокий вдих. Видих через рот з полегшенням. Дуже добре.
Тепер на вдиху підійміть ваші п'яти, зігніть ваші коліна, подивіться поміж рук. На видиху широкий крок вперед або стрибок до ваших рук. Складаємося донизу. Вдих, підйом наполовину. Видих, складаємося. На вдиху з прямою спиною підводимося догори. Руки широко над головою, погляд трошки догори. І на видиху руки широко опускаються донизу, долоні дивляться допереду. Заплющіть тут ваші очі. І відчуйте можливі зміни, можливо, щось відчувається по-іншому. І зверніть увагу на ваш вдих. Добре. Тепер опускаємось ближче до підлоги. На вдиху підійміть руки широко над головою, погляд догори, на видиху складаємося донизу. Вдих, підйом наполовину. Видих, долоні на підлозі, крок назад правою, лівою ступнею, собака мордою вниз. На вдиху відпустіть ваші коліна донизу, на видиху схрестіть ваші гомілки, приведіть ваші долоні до ваших колін і сідайте на ваші сідниці. І тепер просто по-своєму перевертайтеся і лягайте на спину. Зігніть ваші коліна і покладіть ваші ступні на підлогу. Ваші ступні на ширині стегон. Ступні близько до ваших сідниць, можливо, кінчики ваших пальців торкаються до ваших п'ят. Це не дуже обов'язково, знайдіть найбільш комфортне положення для вас тут. Руки уздовж тіла, долонями вниз. На наступному вдиху підійміть ваші руки над головою, підійміть ваші стегна і руки доторкаються до підлоги позаду вас. На видиху відпустіть ваші стегна і відпустіть ваші руки. Продовжуємо вдих і видих. Повільний вдих і видих. Вдих і видих. Давайте ще один раз. І видих. Добре, цього разу ми затримуємось в цій позі, але залишайте ваші руки уздовж тіла, відчуйте силу в ваших ногах, ваших ступнях і підійміть тільки ваші стегна догори. Подивіться, якщо ви можете підвернути ваші плечі під вашу спину, з'єднайте ваші долоні у замочок, так як ми робили до цього. Знову зверніть увагу, як ваші лопатки звужуються, а грудна клітина розкривається тут ще більше.
Тепер уявіть, що ваші коліна стискають невеликий м'яч або йога-блок. Продовжуйте тут дихати. Не затримуйте ваше дихання. Зробіть ще один глибокий вдих. Тепер на видиху обережно роз'єднайте ваші руки і відпустіть ваші стегна донизу. Поставте ваші ступні трошки ширші за ваші стегна. З'єднайте ваші коліна разом. Залишайтеся тут. Тепер підійміть ваші ступні, приведіть ваші коліна до ваших грудей. Обійміть себе тут. Можливо, погойдайтесь зі сторони в сторону, відчуйте цей невеличкий масаж у вашій спині. Дуже добре. Тепер розкрийте ваші руки до сторін, долонями донизу, або якщо у вас недостатньо місця у кімнаті, зігніть ваші лікті долонями доверху. Зробіть тут глибокий вдих. На видиху відпустіть ваші коліна повністю до лівої сторони, приведіть ваші стегна більш до правої. Відпустіть вашу ліву долоню на праве коліно або стегно, і якщо тут зручно вашій шиї, поверніть ваш погляд до правої сторони. Скручування у животі та трошки в хребті. Добре, тепер на вдиху повертаємося до центру. І на видиху коліна до правої сторони, стегна до лівої. Відпустіть вашу праву долоню на ліве коліно, стегно і поверніть погляд до лівої сторони. Добре, тепер на вдиху повернемося до центру. Видих, залишайтеся тут, обійміть себе знову. І тепер з'єднайте ваші ступні разом. Схопіться за ваші гомілки, щиколотки або за ступні. Залишайтеся тут.
Добре, тепер відпустіть ваші ноги обережно. Перевертайтеся на вашу праву сторону, затримайтесь тут. Тепер, не поспішаючи, я запрошую вас у положення сидячи. Так як ми робили на початку, будь ласка, сядьте на щось, що може підняти ваші стегна. І покладіть ваші ноги у зручне положення для вас. Ми завершимо цю практику невеличкою технікою дихання, пранаямою. Розслабте ваші руки на ваших колінах, заплющіть ваші очі, розслабте ваші брови, щоки. Можливо, відпустіть трошки вашу нижню щелепу. Давайте разом видихнемо тут все повітря. Наступний вдих робимо на рахунок 6. 2, 3, 4, 5, 6. Видих на рахунок 6. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих на рахунок 6. 2, 3, 4, 5, 6. Видих на рахунок 6. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих на рахунок 6, 2, 3, 4, 5, 6. І видих на рахунок 6, 2, 3, 4, 5, 6. Зробіть ще два кола цього дихання самостійно. Вдих на 6 і видих на 6, без затримок. Добре, після останнього видиху на рахунок 6 продовжуємо. Вдих на рахунок 6, 2, 3, 4, 5, 6. Затримайте вдих на рахунок 4, 2, 3, 4 і видих на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Затримайте на 4, 2, 3, 4 і видих на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Затримайте на 4, 2, 3, 4 і видих на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Будь ласка, зробіть ще два кола самостійно. Вдих на 6, затримка вдиху на 4 і видих на 6.
Після останнього видиху на рахунок 6 повільно відпустіть цю дихальну вправу і поверніться до свого звичного дихання. З'єднаємо долоні разом навпроти грудей, відпустіть вашу голову трошки вниз. Я вам дуже вдячна, що ви практикуєте зі мною. Я бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей. Намасте!